Ходімо, я покажу вам палац, про який мало хто знає. Знаходиться він в селі Білокриниця Тернопільської області. Ця споруда – англо-готичний палац 19 століття. Виглядає так, ніби він щойно вийшов з якогось історичного фільму. Зараз палац не просто пам'ятка. Тут працює Кременецький державний лісотехнічний коледж.
Сьогодні вихідний день, студентів нікого немає, зручно ходити і знімати. Ще було би сонце, взагалі був би топ.
Перша письмова згадка про село Білокриниця датована ще 15 століттям. Спочатку тут був укріплений замок князів Збаразьких. Пізніше Білокриниця переходила у власність родини Вишневецьких і Радзивілів.
Територія охайна, красива, доглянута. Приємно ходити. Мені здається, що вся фішечка цього коледжу – це якраз його вхідна частина.
На початку 1800-х років замок сильно постраждав від пожежі і лежав у руїнах, але у середині 19 століття на місці старого оборонного замку з'явився той палац, який ми бачимо зараз, у романтичному англо-готичному стилі з високими вежами, зубцями та неоготичними арками. Поруч із палацом розташований дендропарк, який створює атмосферу для прогулянок, фотосесій чи просто відпочинку.
Макети дерев'яних гармат чомусь тут стоять. Вікна тут всі вже пластикові, тому створюється враження певної штучності. Але це навчальний заклад, тому все окей.
Окрім привабливої архітектури, тут є й дрібні цікавинки, наприклад, могила графа Олександра Вороніна.
Олександр Воронін.
Це той самий чоловік, який колись відродив маєток і заповів його для потреб освіти. Підписуйтесь і більше довгих відео шукайте на YouTube-каналі ЛАВРОМАНДРИ.